Всім привіт, пацани, дівчата! Вирішив записати такий невеличкий трейлер для нашого інтернет-каналу. У першу чергу для того, аби відповісти на часте запитання, куди пропав Технопарк. Ніхто нікуди не пропадав. Просто хочу вам нагадати, що Технопарк – це не просто інтернет-канал. Технопарк – це телевізійна програма, яка раз в тиждень виходить на п'ятому каналі. Але про це зараз поговоримо окремо. Розумію, що для багатьох із вас це відкриття. Але оскільки ми телевізійна програма, ми живемо за телевізійним ритмом, за телевізійним режимом. А в телевізорі, як ви знаєте, є така традиція, що друга половина літа – це, як правило, канікули. Все, літо закінчилось, канікули закінчились, і ми знову виходимо в ефір. І те, на чому я хотів би особливо наголосити, що міняється день нашого виходу на п'ятому каналі. Ми тепер там будемо в ефірі не в неділю, як це було раніше, а в суботу. Запам'ятайте, кожна субота о дев'ятій десять ранку, субота о дев'ятій десять ранку, дивіться свій улюблений Технопарк на п'ятому каналі. Звичайно, ми потім будемо викладати наші ролики на YouTube, але ми телевізійна програма. І, будь ласка, дивіться нас в телевізорі, окей? Ну все, пока, до зустрічі рівно через тиждень. До зустрічі з нашою дуже цікавою програмою про берлінську виставку ІФА. Власне кажучи, саме того отут я і став для того, аби зняти цей трейлер.